Чоловік заборгував шинкарю і віддав йому в заставу власну дружину. Жінка пропила всі свої шати й чоботи. Чоловік побив дружину, бо ходила в корчму. Жінка кличе додому коханців, поки чоловік напився і спить. Чоловік п'яним загубив штани і посилає дружину їх шукати, погрожуючи вбити. Ні, це не кримінальна хроніка дев'ятнадцятого століття, а українські народні пісні. Мене звати Елла Євтушенко, ви на каналі Як по нотах, і зараз я вам як по нотах поясню, як українці співали про п'яниць. Поговоримо про трагічні життєві обставини, курйози і алко-пригоди, а також веселі гулянки, які відлякують саму смерть. Як співали жінки пияків про свою важку долю, як співали самі п'яниці про свою пристрасть до чарки, і яку пісню ви неодмінно маєте вивчити до наступного застілля. На вас чекає близько тридцяти пісень і, звісно ж, я багато співатиму. Тому перевірте, чи ви вже підписані на мій канал, і уперед! Перш ніж ми почнемо, хочу сказати, що я в жодному разі не пропагую вживання алкоголю. Безперечно, шкідлива навіть невелика його кількість. А проте, як ви зараз побачите, народ завжди розумів різницю між культурно обумовленою і чітко регламентованою пиятикою на свята і тим, що називають пити по-чорному. Звісно, для родини п'яниці спиртне – це передовсім велике горе. Пияк пропиває всі гроші та майно, б'є дружину й дітей. Ось таку драматичну історію, наприклад, подає у своєму збірнику Чубинський. Нещасливий чоловік горілки напився, та приходить він додому, ще ні з ким не сварився. Давай, жінко, вечеряти, коли маєш що. Утікає жінка й діти зі своєї хати, а він побив миски, горшки й сам іде з хати. Бодай тебе Перун забив темненької ночі, плачуть діти, виглядають темненької ночі, плачуть діти, виглядають з коршми йдучи. Цитьте, діти, йдіть на піч, я сам бачу на вас драння, а горілку п'ю. Перун забив у дев'ятнадцятому столітті. Ого! А ось жінка від першої особи скаржиться на подібну долю. Тут маємо довгий ліричний вступ про вербу.
Ой, вербо, вербо, кучерява, хто ж тобі вербо кучері звив?
Тоді вже історію про те, як чоловік віддає в заставу коней і змушує дружину викупати їх, і то постійно, і на завершення ще трохи поетичних страждань. Там зозуленька, ку-ку, ку-ку, а я молода терплю муку. Там соловейко тьох-тьох, тьох-тьох, котяться сльози, як той горох. Є ще інший варіант цієї пісні, тільки з дубом. Мені дуже подобається тут мелодія і оцей куплет.
Летять пташечки Хвіть, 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 мені сльозоньки, кіть, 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 кіть.
Кіть-кіть, тобто котяться. Пісень, у яких жінка скаржиться на свого чоловіка-пияка, насправді купа. Часто вона при цьому ще й нарікає на батьків, що видали за такого.
Плакала дівчина на матінку, на вітці, що вони мене дали за вдівці, за вдівці. Ой, бою удовець в коршмі п'є, в коршмі п'є, прийде додомоньку, мене б'є, мене б'є.
Що ж, пісня – це чудовий спосіб вилити свій біль, бодай трохи полегшити свій моральний стан. А ось узагалі страшна історія. Чоловік пропив бочулочку, тобто корівку, її забрав за борги орендар, тобто єврей, власник шинку. Да прийду ж я гою на твою обору, ой займу ж я бочулочку до свого дому. Цілком очікувано, жінка й діти плачуть за тою бочулочкою, що її не бачать. Чоловік спробував викрасти назад свою корову, його за це побили, і тоді він каже: «Арендару, богатиру, будь на мене ласкав, візьми ж собі діти, жінку до неділі в застав. Ох, арендар подобрів, взяв жінку з собою, тепер мене оставив з дітьми сиротою. Ох, ви діти дрібненькі, заплачте ж ви ревне, ще й арендар подобріє, то вам маму верне». Ось до яких жахіть доводить пиятика. Гаразд, така історія може здатися дещо перебільшеною, або принаймні її можна списати на пережитки минулого. Але насправді в багатьох українських піснях про пиятику ми бачимо абсолютно позачасові проблеми, поширені й понині. Ось, наприклад, історія з Полтавщини. Донька жаліється матері на чоловіка пияка.
Ой, зацвіла червона калина над криницею. Оре ж мені, моя матусенько, жити за п'яницею.
Мовляв, він її б'є, сякий такий. Проте, коли мати в розмові сама починає лаяти зятя, донька її спиняє. Ой, не клини, моя матусенько, п'яницю мого. Єсть у мене діточки маленькі, горе буде без його. Тобто, яким би той чоловік не був, жінка змушена терпіти його, бо сама не зможе прогодувати дітей. Я навіть знаю таку жінку в реальному житті. Це жахливо, що таке досі трапляється. У деяких народних піснях, на позір жартівливих і веселих, я бачу абсолютно невеселу історію співзалежних стосунків, коли пиятика стає цікавою грою для чоловіка і дружини. Це, наприклад, отака маленька пісенька.
Ой, п'яна я п'яненька, миленькому миленька, а він мені ні слова, пий, миленька, здорова.
Або ж оця сімейна ідилія. Серце ж моє любиє, ходім до коршми обоє, серце ж моє любиє, візьмім кварту обоє. Гаразд, може ви скажете, що я накручую і що тут нічого поганого немає, але інколи оці спільні походеньки до корчми призводять до печальних наслідків. Співзалежні стосунки сильно ускладнюють лікування алкоголізму. А ви як думаєте, є в цій пісні подвійне дно? Чи це цілком собі невинна весела пісенька? Пишіть у коментарі, а перш ніж ми поглянемо на справді жартівливі пияцькі пісні, хочу подякувати моїм дорогим благодійникам. Найактивніші з них зараз тут, але всі, хто підтримує мою діяльність на Патреоні, тут через спонсорство на Ютубі, або й переказами на Монобанку, ви справжні котики. Ви платите мені зарплатню і даєте змогу працювати над цими сюжетами довше і краще. Приєднуйтеся до моїх благодійників за посиланнями в описі. А з мене подяка і всілякі приємні бонуси, зокрема ексклюзивні відео з піснями та лекціями. В українців є чимало жартівливих пісень про пиятику, або принаймні іронічних. Тут український гумор проявився в усій своїй красі. Ось одразу два варіанти з Херсонщини.
Ой, мій чоловік, та й не п'яниця, пропив штани, та й не хвалиться, пропив штани, та й не хвалиться.
Посилає мене штанів шукати. Як не найдеш штанів, не йди до хати. Грайте, музики, от хати до хати. Найшла штани чоловіку, піду танцювати.
Та спасибі, Боже, та за дар Божий, що й у мене чоловік гожий, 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 не п'яниця, загубив штани, та ще й хвалиться.
Яка ядуча іронія, спасибі Боже за такого красавелу. Між іншим, сюжет про штани трапляється і в отакій пісні, вже від особи чоловіка. Але тон тут зовсім не кумедний. Як пив, так пив, і сорочку пропив, то шкода. Прийшовши, та й жінку побив, чорт знає за що. Ой, йди ж, жінко, штанів шукати, чорт знає де. Як не знайдеш, то не йди до хати, то не піду. Ой, пішла жінка та й за ворота, тягне штани із болота, добре, що без шкоди. А оця пісня мені нагадала просто такі європейські середньовічні сюжети про хитрих зрадливих дружин і спритних коханців. Це Коломийка зі Львівщини. Ей, до мене, парубочки, ходіте, ходіте, ви сі мого чоловіка нічого не бійте. А мого сі чоловіка нема чого бояти, бо він прийде з коршми п'яний та й лягає спати. Що ж, сам винен. А як вам таке напівжартівливе зізнання самого пияка? Ой, гуляв же я в понеділок, прогуляв же я весь присілок. З тобою, Оленочко, з тобою, коханочко, ох, тільки ж мені не жаль, що з Оленою прогуляв. Тут бачимо типовий для жартівливих і застільних українських пісень прийом із днями тижня.
Мабуть, він найвідоміший у пісні «Підманула, підвела», про неї в мене є окремий сюжет. До теми про зізнання пияка. Ось вам така весела пісня, де п'яниця перелічує свої просто таки карколомні пригоди. А спіткнувся я ногою, не підперся я другою, десь упав, тоді частував усіх тютюном, за що його пригощали горілкою. Потім його побили, він поліз до дружини, де вони ся годили. Тоді їх уже обох побили якісь його товариші по чарці. Але все налагодилося, коли наш герой продав за пляшку сорочку. Дав нам Бог дуже смачнеє, отепер ми будемо пити, ніхто нас не буде бити. Оце так погуляли називається. А мораль була відома наперед, адже викладена у перших двох рядках. Хто тую горілочку пиває, від неї біди зазнає. Цікаво, що в українському фольклорі прямо багато пісень, де п'яниця ніби шукає виправдання за свою пристрасть, вигадує відмазки, чому він п'є. Часто він перекладає відповідальність на інших. Горілице оковита, кажуть тебе люди пити. Або горівочко люблю тебе, просять люди, вип'ю тебе. Мовляв, це так заведено пити, це не я такий алкаш. У цій пісні жінка вже в літах, і це ніби дає їй індульгенцію на пияцтво. Як же мені в корчмі не сидіти, коли ж бо я згодувала діти? Мовляв, дала щастя долю вісьмом синам, і тепер можна розслабитися. Наймолодший син на знак вдячності забирає матір із корчми, а невістка стелить їй постіль. А ось узагалі анекдотична відмазка. Із-за гори, з-за лиману буйний вітер повіває, орда сильна наступає, печаль тоску розважає. А з тоски та з печалі піду в корчму, погуляю, шинкарочки одвідаю. Ну, тут явно бачимо явище контамінації, тобто склеювання кількох пісень в одну, але кумедно, що саме до пісні про орду приторочили п'яницьку тематику, знайшовши таким чином виправдання для походу в шинок. Проте не завжди пияку потрібно виправдання. У деяких піснях бачимо справжню оду пиятиці, чарці, горілці. Послухайте, це просто таки любовна серенада. Чарочко серебренька, в тобі горілочка солоденька, ані сучка, ані задирочка, як дзюр, так дзюр до донечка. Між іншим, це у пісні слова жінки. Взагалі, жіночий алкоголізм – то окрема тема в українських піснях. Жінка, як і чоловік, так само може пропити все, навіть свій одяг, який колись, як ви розумієте, в часи до секондів і fast fashion коштував значно дорожче, ніж тепер. Горівочко псяв'яро, бодай тебе напало. Сама в шатах не ходиш, нас до біди приводиш. Коли б я тебе не пивала, я б на собі шати мала. Якщо чоловік не питущий, то може і побити жінку, яка прийшла з корчми п'яна. Ой, біда, біда, не той чоловік. Сам до корчми не йде, мені не велить. А я молода набралася ума, таки йду, таки йду до корчми сама. Де була, де була моя братова, вже ж на тебе нагаєчка стоїть готова. Дівер мій, пожалуй мене, як твій брат буде бити мене. Братова моя, того не вчиню, як мій брат буде бити, я й двері зачиню. Блін, що за життя? Хто б у сім'ї не пив, б'ють усе одну жінку. Бідні жінки.
Знову таки бачимо і про жінок-п'яничок гіркий сарказм. Моя жінка не п'яниця, ніде ж вона не шляється, як зачує в голови, ляже спать у рови. Прокинеться, як та курка, нема платка, ні капурка, накриється рукавцем та й додому манівцем. Моя жінка знакомита, задрипана ззаду свита, захлепана пелена, така жінка моя. Ще й на ніжку шкандибає, ще й на спині горбок має. Така гарна, така гожа, побий її сила Божа. А в деяких піснях чоловік жаліється, що от, мовляв, його перша дружина була така хороша, а от друга п'є і взагалі сяка така. Я знайшла два варіанти цієї пісні, доволі далекі один від одного. Оцей записаний Гулаком Артемовським, початок у нього дивний і неприємний.
Добре було жити, першу жінку бити, а з другою молодою тяжко в світі жити, а з другою молодою тяжко в світі жити.
Але далі бачимо типову історію про загул із базару в шинок і голодних дітей, які просять у тата їсти. Той самий сюжет бачимо і в варіанті, записаному Дмитром Ревуцьким на Київщині, але він ще завершується дуже кумедним куплетом, дотепною відповіддю жінки.
Ти думаєш, милий, що я дуже п'яна, розпитайся хоч по людях, чи хоч раз упала.
Часто ще можна почути, як жінка не просто вертається п'яна, а ще й при цьому збиткується зі свого чоловіка.
Ой, ти ж, мужу мій, ци ти рад мені, що я твоя милесенька, йду додому п'янесенька, ци ти рад мені.
А отут жінка просто просить чоловіка не сварити її за пиятику. Але ж яка аргументація? Ой, вчора із вечора п'яненька була, під сосною зеленою я спати лягла. Ой, ти сосно зелененька, не шуми ти надо мною. Ой, ти старий старенький, не сварися зо мною. Ой, як будеш сваритися, то я буду журитися, старенька буду, перед тебе умру. Одразу спадає на думку нещодавня новина про те, що на Полтавщині чоловік зробив дружині грубе зауваження, щоб вона вживала менше алкоголю, а та подала на нього в суд, бо зазнала психологічного тиску та емоційної пригніченості. І ви знаєте, вона його виграла, на чоловіка наклали штраф триста сорок гривень. Так і тут не свари мене, а то в мене буде стрес, і я раніше вмру. Усе логічно. Попри всі проблеми і біди, які приносить алкоголізм, уживання спиртного все одно міцно укорінене в українській культурі. Уявляєте, існують спеціальні застільні пісні для випивання. Ось, наприклад, таку пісню записали на Кременчуччині.
Тимофійові наливає, а Михайлівна випиває. Випиймо, випиймо половиночку, та за свою рідную та родиночку, і за вас, і за нас, ще й за низький поклон. Переверни чарочку та догори дном, переверни чарочку та догори дном. Чарочка коток, котиться в роток, на чарочці серденько золотий вінок, на чарочці серденько золотий вінок.
Якщо ви працюєте тамадою, не дякуйте, беріть і користуйтеся на здоров'я. Поки всіх перечастують, гості вже вивчать слова і будуть підспівувати. А ось інший варіант такої випивальної пісні. На жаль, без мелодії. Чарко ж моя юковита, горілко моя смаковита, хто ж тебе наливатиме, хто ж тебе випиватиме? Наливатиме Устина Афанасіївна, випиватиме Марія Степановна. На здоров'я тому, чию горілку п'ємо, на безголов'я тому, хто дивується сьому. За отця до денця, за неньку повненьку, а за родиночку хоч половиночку, а за милого сім, щоб було весело нам всім. А з ким же українці найчастіше п'ють? Ну, звісно, з кумами. Взагалі, кумівство – це дуже цікаве явище в українській культурі, широко проілюстроване фольклором. Якщо хочете про це окремий сюжет, напишіть у коментарі. А зараз я лише згадаю кілька веселих пісень, пов'язаних із кумівськими пиятиками. Тільки перед цим хочу нагадати вам, що вже невдовзі, двадцять сьомого серпня о дев'ятнадцятій нуль нуль онлайн я читатиму лекцію про українські народні колискові. Буде і теорія, і трохи практики. Зануримося в цей ніжний, чарівний світ дитинства і материнської любові. Запрошую реєструватися за посиланням тут і в описі. А ще нагадую, що патрони і спонсори від рівня Маруся Чурай і вище отримують доступ до лекцій автоматично. Приєднатися до цих добродіїв можна так само в описі під відео. Ось вам прекрасна і дуже повчальна історія Миколи та його кума. Зустрівшись на ринку, вони пішли до шинку, пили до півночі вже аж у кума на лоба лізуть очі, тоді посварилися через те, що не поділили кумасю молодую, та побилися, і за це їх арештували дружинники і відправили мести вулиці. І все це під веселий приспів «Трин-дирин-дириндиця». Ну, явно тут видно авторський слід, не кажучи вже про совєтських дружинників, ну бо навряд чи княжих, і про соцреалістичне мораліте наприкінці. Тож не пийте горілочки, добрі люди, бо і вам, як отим кумам, таке буде. Пісню ще й записали від Чемеровецької агіткультбригади. Що воно взагалі таке?
Вже у шістдесятих роках, тобто швидше за все текст авторський, але цілком імовірно, що надихався він саме фольклорними зразками. А оця пісня дуже подобається і мені, і моїй кумі.
Я до тебе, кумо моя, не гуляти прийшла, не гуляти прийшла. Я до тебе, кумо моя, роботати прийшла, роботати прийшла. І щіткою, з гребінкою, з гребінищечком, з гребінищечком. Напиймося, кумцю моя, собі нищечком, собі нищечком.
Ось вона, жіноча вигадливість. А завершити сюжет хотілося б несподівано філософською темою. Я знайшла купу пісень про персоніфіковану смерть, яка приходить до людини, а та саме п'є й гуляє. Мабуть, горілочка надає сміливості, бо ось у цій пісні п'яниця зухвало просить смерть почекати і дати скуштувати самогону спершу. Ой, пить буду і гулять буду, як прийде смерть, помирать буду. Прийшла смерть до мене, не застала вдома, де застала мене коло самогона. Постой, смерть, постой, смерть, не хочу вмирати, я ще цього первака хочу куштувати. А отут жінка взагалі її проганяє.
І пить будем, і гулять будем, як прийде смерть, проганять будем, як прийде смерть, проганять будем.
Останні дві строфи, схоже, приблудили в цю пісню з якоїсь іншої. Тут бачимо вже згадувані оди до чарки. Інколи п'яниця ніби намагається своєю гулянкою чи то відгородитися, чи то відкупитися від смерті. Часом це кінчається погано. Все-таки смерть ніхто не обдурить. І тоді пісня може набувати моралістичних ноток. Я ж тобі казала, що смерть грошей не приймає і на вдатки не вдаряє. Кого схоче Богу взяти, не отсуде отець і мати, ні рідна родиночка, ні милая дитиночка. А часом усе вдається, смерть розвертається і йде жалітися самому Богу. Пішла смерть по дубовім мості, не можу її, Боже, тепер взяти, вона має гості. Як не можеш саму взяти, бери з нею й гості з хати. Радить смерті Бог. І ось у цій пісні гості це чують.
Як гостоньки зачули, та й стали тікати. Попід міст, попід міст, лиш слідочки знати. Попід міст, попід міст, лиш слідочки знати.
Цікаво, що тут йдеться саме про вдову. Упорядник збірника жартівливих пісень Олексій Дей пояснював це так. Образ удовиці овіяний симпатією і повагою, адже сама смерть відступає від удови, що веселиться з гостями.
У цьому ємкому лаконічному образі віддзеркалилась вся глибина народного співчуття вдовиній долі, якій випало в житті так мало веселощів, що припиняти їх не наважується навіть сама невблаганна смерть. Між іншим, образ удови взагалі дуже яскравий у фольклорі. Може, хочете і про цей сюжет? Тоді радьте цей сюжет друзям і ставте вподобайки, інакше в мене не буде жодної мотивації робити наступний. Що ж до всіх цих філософських байок про смерть, яка приходить по гуляку, то мене вражає географічний розкид наведених п'яти пісень. Це Волинь, Чернігівщина, Херсонщина, Поділля та центр України. Мені здається, що цей сюжет дуже давній і потрапив в Україну звідкілясь із Європи. Зазнав обробки і тут уже поширився в різноманітних варіантах. Таке нерідко траплялося з різними сюжетами. Я трохи шукала прикладів з інших культур, але знайшла лише поширений мотив торгу зі смертю, коли людина, зустрівши свою смерть, випрошує в неї ще бодай кілька років, пригощає її, щоб потягнути час, або ж намагається перехитрувати, посилаючись на якісь невідкладні справи, які слід завершити до загибелі. Такі пісні й казки трапляються ще у давніх греків. У нашому ж випадку гості – це ніби як іще одна відмазка, чому смерть мусить іще почекати. Але саме мотиву гостей я більше ніде не знайшла. Може, це відлуння славнозвісної української гостинності? Що ж, ось такі справи з пиятикою в українському фольклорі. Алкоголь був невід'ємною частиною повсякдення і свят, але зловживання ним переважно засуджується, адже від цього страждають рідні і близькі, їхній добробут. А яка зі згаданих мною сьогодні пісень найбільше сподобалася вам? Яка найсильніше вразила вас? Чи може ви знаєте якусь цікаву пісню про пиятику, яку я не процитувала? Біжіть у коментарі ділитися враженнями, поки ще раз слухаєте оту прекрасну частувальну пісеньку, щоб гарно запам'ятати і вразити тьотю Галю на найближчому застіллі.
Тимофійович наливає, а Михайлівна випиває. Випиймо, випиймо половиночку, та за свою рідную та родиночку, і за вас, і за нас, ще й за низький поклон. Переверни чарочку та догори дном, переверни чарочку та догори дном. Чарочка коток, котиться в роток, на чарочці серденько золотий вінок, на чарочці серденько золотий вінок.